Зрадник, ухилянт втік з країни, хто буде відбудовувати? Знаєте, я вважаю, що в кожного своє життя. Ми ковалі свого щастя. Що куємо, те і маємо. Іван Якович Франко писав золоті слова, обожнюю цього письменника. Але хочеться сказати, що будуйте свою долю, будуйте своє щастя. Повернутися до України. Десь сильно мені хотілося б повернутися до України, відбудовувати, жити там, знаєте. Але фішка в чому, коли ти живеш і держава, уряд, який творить, в принципі, соціальний настрій в країні, робить все для того, щоб люди звідти їхали, то чогось мені не хочеться повертатися до України. Робіть своє життя там, де вам комфортно, там, де вам зручно, там, де ви відчуваєте себе, що ви живете життя, а не виживаєте. Отак, оце моя особистісна думка. Я повністю не згоден з тим твердженням, воно якесь, знаєте, совкове таке. Там родився, там, де й пригодився, якось так воно називається. Це чисто придумали, знаєте, оці патріоти, а патріотизм, оцей націоналізм, це хто? Це віра багатих людей для бідних людей. Особистісно моя думка, та й багато, знаєте, великих людей вже про це.